Росіянка, яка мешкає в Німеччині, закликала вбивцю Путіна бомбити Дрезден. Це трапилось після того, як у німецькому місті українці вийшли на площу на мітинг у підтримку України та для того, аби привернути увагу німецької громадськості до масованого російського ракетного терору по території нашої держави, що забрав невинні життя та зруйнував критичну інфраструктуру.
Владимир Владимировича сегодня мало было. Вот у нас в Дрездене тоже можно один разок ебануть хорошенько.
Авторка відео заявила, що українцям, мовляв, цього виявилось мало, і у лайливій формі, звичній для росіян, закликала Пу вдарити разок і по Дрездену.
В Дрездене тоже можно один разок хорошенько.
Авторка відео, що закликала до тероризму, така собі Альона Дірксен. Вона родом із російського Таганрогу. У Німеччині є власницею ресторану «Родіна» недалеко від Дрездена. Після її неадекватних висловлювань користувачі Фейсбуку масово ставлять ресторану низький рейтинг, а слова прихильниці тероризму перевіряють правоохоронці.
В Инстаграме обязательно поставить нам одну звездочку.